Друзі, усім привіт! Ось вже йде півроку повномасштабна війна з російським агресором. Багато хто почав забувати про цю війну, але війна ще не закінчилася. І потрібно якось допомагати нашим військовим. Тому я вирішив зробити такий конкурс у себе на каналі, спробувати зібрати гроші нашим військовим. Умови конкурсу будуть дуже прості, умова буде лише одна. Під цим відео написати коментар на підтримку Збройних сил України і суму, яку ви збросили. Я залишу номер карти в описі під відео і на самому відео. Це моя карта Монобанка, моя особиста картка. Мінімальна сума, яку можна скидувати, 10 гривень. 10 гривень, і ви є учасником конкурсу. Якщо є можливість скинути більше, 10, 20, 30 гривень, хто може 50, будь ласка, можна скидувати більше. Але мінімальна сума 10 гривень. Я розумію, зараз війна, багато хто втратив роботу, я сам такий, сам зараз без роботи, куча проблем, і ще машина зламалася, ось зараз на естакаді ремонтую. Але от оці всі наші проблеми, це ніщо в порівнянні з тим, що зараз відбувається на передовій. Там, де наші хлопці захищають нас, наше життя, нашу свободу. І це мінімальне, що я можу для них зробити, спробувати через свій канал зібрати хоч якусь мінімальну суму, яка, можливо, врятує комусь життя. Тому, друзі, повторюю, лише одна умова – це залишити під цим відео коментар на підтримку Збройних сил України і сума, яку ви скинули на мою картку. Мінімальна сума 10 гривень. І ви учасник конкурсу. Через 3 тижні я... Ні, через 2 тижні я зроблю відео і підіб'ю підсумки конкурсу, рандомно виберу 3 коментаря, 3 переможця і відправлю кожному по воблеру з моєї коробки. У мене всі воблера робочі, зараз скоро осінь буде, будемо ловити щуку, і якраз воблери на щуку я відправлю кожному переможцю цього конкурсу. Таким чином ви допомагаєте Збройним силам, хоча б мінімальною сумою 10 гривень, і Маєте можливість отримати від мене подаруночок, це воблер. Отже, все, друзі. Участвуємо в конкурсі і перемагаємо. 10 гривень — це невеликі гроші, півбуханки хліба, і ці півбуханки хліба реально можуть врятувати життя. Все. Слава Україні, слава ЗСУ, скоро перемога.